Тиша, темрява, десь у глибині лісу живе ця історія. І сьогодні я розповім її тобі.
Коли у будинку на вулиці Привидів загорілося світло в квартирі номер сорок два, більшість мешканців просто подумали, що її нарешті здали комусь новому. Вона стояла пусткою понад двадцять років. Від дев'яносто восьмого, коли звідти винесли останнє тіло. Тоді там загинула вся родина – мати, батько і двоє дітей. Офіційна версія – витік газу. Та всі знали, що щось там було не так. Усі вікна були зачинені зсередини, вхідні двері заштороплені, а в батька в руці був кухонний ніж. І його тіло знайшли біля дверей, немов він хотів вийти. У дружини було зламане зап'ястя, ніби її тягнули. А дітей знайшли під столом, очі відкриті, ніби вони когось бачили до останнього моменту. Відтоді квартиру ніхто не орендував. Її намагалися продати, здавали через агентства, а згодом просто забули. Печатка на дверях пожовкла, замок заіржавів, а вікна затягнулися пилом. Аж раптом світло. Перша помітила баба Люба з сорок четвертої. Вона вийшла на балкон закурити і побачила, як на кухні в сорок другій загорілася люстра. Мерехтіла, ніби лампа підключена до поганого живлення. Потім загорілося світло в коридорі, а о першій ночі у спальні. Наступного дня баба Люба подзвонила в ЖЕК. «Нарешті здали?» – поцікавилася вона. «У нас по документах квартира порожня», – відповів голос у слухавці. «А світло?» – наполягала баба Люба. «Немає електрики, пані. Ми самі зняли лічильник ще років десять тому, там навіть дротів нема». Тоді вона покликала сусідів. Троє людей піднялися на восьмий поверх і постукали в двері сорок другої. Тиша. Один із них, Микола, запропонував зазирнути у вікно з пожежного балкону. Він піднявся вище, переліз через поручні і повільно спустився на балкон сорок другої. «Там темно!» – гукнув він. «Але, здається, хтось рухається». Він притулився до скла і в ту ж мить відскочив. Скло було гаряче, ніби за вікном працював обігрівач. А наступного ранку Миколу не стало. Вийшов з дому за хлібом і зник. Камери зафіксували, як він проходить повз під'їзд. Далі чорна пляма. Сигнал пропав. Навіть відео з сусідніх камер не відтворювалося, наче хтось вирізав його з усього міста.
Поліція прийшла на восьмий поверх.
Двері квартири були зачинені. Ніяких слідів злому. Але на порозі подряпини, довгі, як від нігтів. На стіні навпроти пляма сажі у формі людського силуету. Через тиждень світло знову увімкнулося. Його бачила ціла група школярів, які гралися у дворі. Вони навіть зняли відео. На ньому миготіння люстри і щось, що нагадує людську фігуру біля вікна. На відео фігура повільно повертає голову. І камера різко вимикається. Телефон того, хто знімав, потім не вдалося включити. Через кілька днів зник ще один мешканець, дядя Саша з третього. Його знайшли через два тижні в теплотрасі біля району. Він був босий, очі закочені, на тілі опіки, ніби його хтось тримав над вогнем. Він не говорив, тільки шепотів: «Сорок два, сорок два, вони зачинені». Коли у будинку виключили електрику на планове обслуговування, світло в квартирі сорок два не згасло. Навпаки, воно стало яскравішим, жовте, мов палаюча лампа. Двері почали гудіти, як трансформатор, люди почали виїжджати. На місце викликали журналістів, але камери відмовлялися працювати. Ті, хто пробував знімати на телефон, або втрачали відео, або їхні гаджети перегрівались. Одна журналістка, Катерина, наважилась підійти ближче. Вона торкнулася дверей і знепритомніла. В лікарні казала: «Я бачила обличчя, їх там багато. Вони злиплися між собою, а в очах тільки світло». Наступної ночі світло згасло. І більше не вмикалося. Пожежники вирішили вскрити двері. Усередині було холодно. Все вкрито пилом, ніби там ніхто не з'являвся десятиліттями. У центрі кімнати обгорілий стілець, а на ньому попіл. Серед попелу знайшли уламки фотоапарата і ще щось – картку пам'яті. Її віддали експертам. Відео вдалося відновити частково. Перші секунди – порожня кімната, потім фігура в білому, що сидить на стільці. Камера наближається, і фігура повертається. Її обличчя повністю зі світла. А в кінці шепіт. «Якщо бачиш це, то вже пізно». Відео знову зникло. Карта перегоріла.
З того часу ніхто не бачив, щоб у квартирі сорок два знову загорялося світло. Але двері досі теплі.
І на склі вікна щось схоже на відбиток руки, великий, розмитий, ніби хтось з іншого боку дуже хоче вийти.
Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.